Я б хотів, друзі, для наших роздумів прочитати декілька віршів, і ми над ними, друзі, поміркуємо. Це буде перше послання апостола Петра, перший розділ, вірш 3 і 4. Будь ласка, разом зі мною відкрийте цей уривок. Перше послання апостола Петра, перший розділ, вірш 3 і вірш 4. Благословенний Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа, який по своїй великій милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, до спадщини нетлінної, непорочної і нев'янучої, збереженої на небесах для вас. Перше послання апостола Петра написано приходькам, які з собою складали єврейську діаспору. Це були християни з євреїв, які були розсіяні у різних тодішніх областях Римської імперії. І от саме до них своє послання, свій лист пише апостол Петро. І ці люди жили в 60-ті роки першого століття напередодні великої хвилі гонінь під час імператора Нерона. І от, живучи, будучи вже розсіяні по Римській імперії, апостол Петро пише їм своє послання, щоб потішити їх. І ви знаєте, в вірші 3 і 4 апостол Петро вдається до такого потішення, він їм нагадує про благословенного Бога, який благословляє. Ви знаєте, друзі, ми часто вживаємо слово благословіння, будь благословен, да, в тебе велике благословіння, або когось благословляємо. Так от, друзі, цікаво, що Новий Завіт говорить нам про те, що наше благословіння, коли ми когось благословляємо, здебільшого полягає в наших словах, ми можемо сказати на словах «будь благословен». В окремих випадках ми можемо до наших слів долучити, прикріпити якусь матеріальну складову цього благословіння. Так от, що цікаво, благословіння Боже, яке збагачує і в собі не несе смутку, полягає в наступному. Коли Бог благословляє, Бог говорить добре слово. Але у Бога це добре слово завжди, якби за ним підкріплюється складова, наповнення цього слова. У Бога немає, знаєте, такого прірви між словом і ділом. От чим Бог відрізняється від нас, ми можемо сказати і на словах когось благословити, а до наших слів чогось не прикріпити. У Бога завжди до його доброго слова, у Бога є справжня надія, справжня милість і його добре даяння. Всяке добре даяння сходить до нас згори. Так от, оцим християнам, які з єврейської діаспори були розсіяні, як приходьки, апостол Петро нагадує їм про благословенного Бога, який хоче вас, брати і сестри, благословити.
І знаєте, до чого вдається апостол Петро? Він говорить такі слова, що благословенний Бог і Отець нашого Господа Ісуса Христа, який по своїй великій милості відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих. І в вірші 4 апостол Петро деталізує один із таких підвидів Божого благословіння, який на меті мали тримати ці християни. Християни, яким важко, вони мали якось підбадьоритися, що не все так погано в моєму житті. І я хочу, друзі, провести такий місточок між тими християнами і нами. Я думаю, що коли нам важко, ми потребуємо в потісі. Нам потрібно якесь слово потіхи від Бога, коли Бог нас має через слово потішити. Ми маємо бути людьми віри, які якби заглиблюються, укорінюються в Божих обіцянках. Вірш 4, брати і сестри, дивіться, яке чудове слово. Бог, благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Він відроджує до живої надії. І відроджує до чого, брати і сестри? До спадщини. Ви знаєте, брати і сестри, я не знаю людей, які не люблять спадщину. Спадщина це те, що нам хтось завіщає, яке нам передається по спадку від наших родичів. Я знаю, друзі, одну молоду сім'ю, які вирішили доглянути бабусю. І вже такого літню бабусю, і їм сказала сусідка: діточки, хай вам повезе. Сусідка мала на увазі, що нехай, якби, а там, була умова, якби, доглядання, що ви доглядаєте бабусю, і вам в спадок перейде їхня хатка, її хатка. То сусіди сказали цим молодій сім'ї: хай вам, діточки, повезе. Тобто хай бабуся раніше представиться, якби, щоб ви вже отримали спадщину. Друзі, я думаю, що, зрозуміло, що коли нам приходить спадщина, друзі, вона нас радує. Добре мати багату бабусю або дідуся, батьків, які можуть щось залишити в спадщину. Друзі, нам відомо слово спадщина. І оце слово спадщина, до якої вдається апостол Петро, він нагадує християнам, які переживають скрутні обставини. Бог вас відродив до спадщини. Ви маєте згадати зараз, брати і сестри, що Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Він вас відродив, і Бог вам дає певний спадок. Ви можете користуватися цим спадком, ви покликані до цього спадку, він належить вам. І, мабуть, християни, які читали це послання, брати і сестри, ви знаєте, от коли в житті важко, тяжко, і ти піднімаєш свій зір і згадуєш: слухай, а все ж таки, врешті-решт, я маю велику спадщину.
Апостол Петро нагадує, якби активізує увагу християн про те, що ця спадщина, вона реальна. І автором цієї спадщини, спадкодавцем, виступає сам благословенний Бог. Бог хоче дати цю спадщину. І вона пов'язана з живою надією, вона пов'язана з Господом Ісусом Христом. Але, брати і сестри, що цікаво, коли спадщина завіщається, у спадщини є своя, якби історія виникнення цієї спадщини. Той, хто завіщає, той, хто анонсує цю спадщину, те, хто пропонує цю спадщину дати в спадок. Так от, брати і сестри, що цікаво, що про цю спадщину, про яку ми читаємо в першому посланні апостола Петра, ця спадщина, вона давня. Чому вона давня? Тому що про неї дуже багато до того, як Петро написав свій лист, про цю спадщину вже багато, багатогранно, багаторазово Бог анонсував цю спадщину ще з часів Старого Завіту. Виявляється, ця спадщина, вона вже була звіщена, і люди вже жили з думкою про цю спадщину. Друзі, ви знаєте, я хотів би зараз прочитати деякі уривки, які підтверджують про те, що ця спадщина, про яку звіщає апостол Петро, вона давня, вона вже була перед цим звіщена. Я прочитаю послання, книгу «Дії святих апостолів». І в 13 розділі в Антіохії Пісідійській Павло виголошує свою проповідь. І в цій проповіді апостол Павло багато разів вживає слово «спадщина». Дивіться, друзі, Дії апостолів, 13 розділ, вірш 23. Він згадує про Давида. Апостол Павло, що Бог знайшов собі чоловіка по серцю, і цим чоловіком виявився Давид. І написано так, вірш 23. «З його нащадків Бог за обітницею підняв Ізраїлю Спасителя Ісуса». Дивіться, в 23-му вірші апостол Павло виголошує, що з нащадків Давида за обітницею, яку Бог здавна обіцяв, Бог підняв Ізраїлю Спасителя. Тобто, дивіться, брати і сестри, Ізраїлю був обіцяний Спаситель. І цей Спаситель, він прийшов спасти Ізраїль. Він прийшов спасти ізраїльтян для того, щоб створити народ в ім'я своє. Пам'ятаєте, в Євангелії від Матфія було сказано, що він прийшов спасти людей яких? Своїх від гріхів їх.
Тобто Бог прийшов якби спасти людей, які мали прийняти Його. Бог прийшов спасти цих людей, і це було звіщено ще раніше. Бог здавна обіцяв велику обітницю, спадщину, що в цей спадок, це спасіння мали світи люди, які будуть становити народ Божий. І дивіться, апостол Павло, коли це виголошує в Антіохії Пісідійській, він говорить вірш 27, 27 вірш, 29 і 32, брати і сестри, вони між собою з'єднані одним словом, що Бог щось виконав. Бог виконав, або написано, що було щось виконано людьми, те, що було звіщено раніше. Вірш 27. Бо мешканці Єрусалима і їхні начальники, не впізнавши його і не зрозумівши висловлювань пророків, які читаються кожної суботи, виконали їх, засудивши його. Дивіться, пророки читалися кожну суботу в Ізраїлі. І написано, що люди, які читали ці пророчі послання, пророчі слова, не зрозумівши висловлювань пророків, ці люди їх не зрозуміли, вони їх виконали. Вони їх виконали. І та спадщина, що обіцялася раніше, люди якби наблизили цю спадщину. Вірш 29. Коли ж виконали все написане про нього. Дивіться, апостол Павло говорить про те, що були люди, які виконали все, що було написано про нашого Господа Ісуса Христа. Вони виконали. Вони були виконавцями цього корпусу цілих обітниць. Вірш 32. І ми благовістимо вам обітницю, дану нашим отцям, що Бог виконав її нам, їхнім дітям, воскресивши Ісуса. Сестри, дивіться, ця обітниця, яка була звіщена раніше, Бог якби довгий час якби формував цю обітницю. Ця обітниця довгий-довгий час формувалася і, врешті-решт, вона була виконана. В чому? Що написано, що Ісус Христос мав воскреснути. І ви знаєте, коли Ісус Христос воскрес, це була кульмінація Божих обітниць. Для чого Христос воскрес? Христос воскрес, щоб зробити дійсними всі Божі обітниці. Все, що Бог обіцяв до цього часу в Старому Завіті, Ісус Христос кульмінаційно воскрес і тим самим зробив доступ до всього обіцяного. І про це пише апостол Петро в своєму першому посланні, вірші 4, що ви відроджені, Бог вас оживив до надії живої, до спадщини. Вам обіцяна велика спадщина. Брати, сестри, Бог довгий час, впродовж багатовікової історії Старого Завіту формував цей спадок, в який мали світи люди.
І цей спадок, друзі, він доповнювався, доповнювався, він анонсувався, він поширювався. І, мабуть, люди до кінця не могли зрозуміти, в чому суть цього спадку. Але, друзі, люди мали читати Писання і знали, що лише вивчаючи Писання, читаючи Писання, люди могли бути міцними в надії, не захитатися, а вірити Богові, що Бог все виконає. І ви знаєте, друзі, ця спадщина, яка була обіцяна раніше, це було спасіння, це було царство, це був нові умови Нового Завіту, що Бог обіцяє, що тепер Він вступить в особливі відносини з людьми. Це було обіцяно те, що Бог виллє Святого Духа, це було обіцяно те, що Бог буде жити серед свого народу, і якби з ним можна буде постійно спілкуватися, про що сьогодні брат Гена казав на початку, що з Богом можна спілкуватися. Ці всі обітниці, люди чекали виконання цих обітниць. І от апостол, друзі, Петро говорить те, що ви, як християни, ви покликані до цієї спадщини. Друзі, дивіться, як апостол Петро характеризує цю спадщину. Бог, благословенний Бог, відродив вас до живої надії, до спадщини. І далі описується якісна характеристика цієї спадщини. Яка вона, брати і сестри? Вона нетлінна. Ви відроджені до спадщини нетлінної, непорочної і нев'янучої, збереженої на небесах для вас. Брати і сестри, ви знаєте, коли ми почитаємо Новий Завіт і звернемо увагу на слово спадщина, ви знаєте, Новий Завіт дуже багато говорить про слово спадщина, дуже багато. Ми названі спадкоємцями по вірі, ми покликані до спадщини. І ця спадщина, вона нетлінна, вона небесна. Ця спадщина, вона не пов'язана з матеріальним світом. Ця спадщина, вона написано, що не від світу цього. Царство моє не від світу цього. І спадщина не від світу цього. Ця спадщина знаходиться в іншому вимірі. Ця спадщина знаходиться на новому небі і на новій землі. Якби християни мали втішатися тим, що, наприклад, люди, які позбулися майна, вони мали згадати, що Бог мені обіцяв спадщину. Сьогодні ми їхали на зібрання, і діти розказують про те, що, наприклад, переселенцям, які зазнали руйнувань там на сході України, їм держава якби компенсує там і якось сприяє на отримання компенсованого житла, наприклад, на Софіївській Борщагівці. І, якби діти їдуть, кажуть, о, так добре, там десь було, там, можливо, житло там, в такому райончику сходу України не сильно привабливим, а тут ти раптом отримуєш житло, там, наприклад, Софіївській Борщагівці при місті Києва. А, друзі, а з іншого боку, подивитися на те, що люди все втратили, можливо, втратили своїх рідних, близьких. Яка квартира навіть в передмісті Києва може компенсувати людські втрати, людське горе, людську біду? Але дивіться, Бог, коли Він обіцяє свою спадщину, Петро наголошує, ця спадщина, вона не тлінна. Ця спадщина, вона не від світу цього.
Спадщина, про яку говорить апостол Петро, вона пов'язана з виконанням старозавітних обіцянок. Я, друзі, помітив, що в Новому Завіті дуже часто акцентується увага на те, що обітниці, які писалися в Старому Завіті, вони пов'язані з небесною спадщиною, з нетлінною, нев'янучою, вічною спадщиною. Ви знаєте, читаючи лише Старий Завіт, люди якби не могли розібратися до кінця, а в чому їхня спадщина. Навіть, наприклад, це місце, що я процитував по пам'яті, що благословіння Господнє, воно збагачує і в собі не несе смутку. Ну, хто не любить це місце, ну, якби коли ми міркуємо про благословення? Так, брати і сестри, ми кажемо, благословення Боже, воно збагачує. І читаючи, наприклад, Старий Завіт, дійсно в Старому Завіті людина благословена – це була багата людина. Ну, людина, яку благословляв Бог, це можна було виміряти її статками. Коли Бог благословляв Авраама, Авраам був досить заможньою, багатою людиною. Але це був Старий Завіт, брати і сестри. Це був Старий Завіт, і зовсім були інші договірні умови Бога з людьми. І да, в Старому Завіті матеріальний статок був визначним і ознакою Божого благословіння, яке збагачувало, матеріально збагачувало. Але читаючи Новий Завіт, брати і сестри, ми бачимо зовсім інші акценти на Божому благословінні і на Божій спадщині. Дивіться, Петро потішає своїх адресатів словом, що ви відроджені до спадщини нетлінної, непорочної, спадщини нетлінної. Апостол Павло в посланні до євреїв в 9 розділі, вірш 15, друзі, так само говорить ту ж саму істину. Дивіться, послання до євреїв 9:15. І тому він є посередником нового завіту, щоб завдяки смерті, яка сталася для викуплення переступів, учинених за першого завіту, покликані отримали обітницю вічної спадщини. Дивіться, брати і сестри, написано про те, що він є посередником нового завіту, тобто і завдяки смерті його, цього посередника, яка сталася для викуплення переступів, написано покликані, отримали спадщину вічну, вічну спадщину. Чому сказано вічну, брати і сестри? Тому що все, що писалося до цього, воно мало вічний характер. Тому що все, що Бог обіцяв раніше, воно мало вічну, по суті, це було вічна спадщина. По суті, Старий Завіт описував небесними, земними категоріями небесні речі. І люди, друзі, які зрозуміли цю суть, цю, знаєте, саму якби це стержень Божих обітниць, що скільки б я не жив на землі, яким би я багатим не був. Наприклад, на місці Авраама, я багатий, як Авраам. Авраам зрозумів, друзі, знаєте, яку істину? Я не знаю, друзі, звідки він зрозумів. Мабуть, це було якесь додаткове божественне об'явлення цьому праведнику. Але він зрозумів, що тоді, коли Бог йому сказав, іди з свого міста, з Ура Халдейського, в землю, в країну, яку я укажу тобі, Авраам зрозумів, що це не ця Країна, куди я прийшов. Це не ця країна. А звідки ми про це знаємо? З послання до євреїв, 11 розділ, вірш 8. Вірою Авраам, коли був покликаний, послухався піти в місце, яке мав отримати в спадщину, і пішов, не знаючи, куди йде. Авраам пішов в місце, в тексті російському, в країну, яку мав отримати в спадщину. Прийшов він в це місце, ходить і відчуває, не те. Де ступала нога Авраама від Дана до Вірсавії, брати і сестри, він обійшов цю всю територію сучасного Ізраїля вздовж і впоперек. Але автор послання до євреїв говорить, що Авраам зрозумів уже тоді, ми про це читаємо послання до євреїв, що це не ця країна, до яку Бог покликав його. Вірш 9. Вірою він поселився в обітованій землі, як у чужій, живучи в наметах з Ісаком і Яковом, співспадкоємцями цієї ж обітниці. Аврааму, Ісаку і Якову була дана ця ж сама обітниця. І написано, сини Авраама, це був Ісак і це був Яків, вони жили цією самою обітницею, що та земля, в якій вони зараз живуть, це не ця земля, яку врешті-решт Бог обіцяє. Брати і сестри, Бог, пообіцявши Аврааму землю, мав на увазі землю, іншу землю. І місце, яке чекав Авраам, це було місце Небесний Єрусалим. Це було місце, написано, ми читаємо, що вірш 10, він чекав міста з підвалинами, творцем і будівничим якого є Бог. Аврааму якимсь чином, якимсь додатковим откровенням було відкрито, що місто, в яке він покликаний, та країна, в яку йому Бог сказав іти, це країна, яка знаходиться не на цій землі. Брати і сестри, я думаю, що нам, християнам, потрібно частіше міркувати про слово обітниця, про слово спадщина. Коли у нас добре, коли у нас якась біда в нашому житті. Ми маємо якби завжди жити в умовах нестабільності, хиткості нашого матеріального, нашого існування тут на землі. Іноді нам здається, коли у нас є, ми вже вийшли на якийсь рівень, ми, можливо, нам до Авраама далеко, але ми якось відчуваємо так, робота нормальна, здоров'я, там, зранку встаємо, кажемо: Господи, дякую тобі, що так от руки, ноги цілі, все, наче нічого не болить, там 40 з чимось років. Слава Богу тобі, Господи, що є здоров'я для життя. Ми, друзі, можемо, знаєте, відчувати, що ми здорові, сильні, у нас є там якісь умови для нашого існування, у нас є будинок, у нас є зарплатня, у нас багато що є, друзі, у нас є автівка, ми якось відчуваємо, що ми самодостатні. Ми завжди маємо жити з думкою, брати і сестри, що наша спадщина не пов'язана з нашим земним існуванням тут на землі. І ви знаєте, коли в наше життя приходить біда, нам чомусь стають ближче небесні обітниці. Ми якось стаємо такими, знаєте, байдужими до багатьох речей, які раптом втрачають свою цінність.
Я, друзі, ви знаєте, чув за, до нас дуже часто приїжджають люди купляти овочі. Багато історій зараз чую, таких переживань, людського болю. Одного, значить, з нашого села хлопця покликали в військкомат, лише покликали військкомат. І сказали на дату, яку йому треба з'явитися. Друзі, він прийшов до дружини, каже, так, там, дружина, слухай, хату переписую на тебе, щоб ти знала, що раптом щось зі мною станеться, все, типу, хай все буде тобі. Вона каже, слухай, та ще, що ти переживаєш, ще ж нічого не, тебе тільки в військкомат покликали. Ну, друзі, люди відчувають, що те, що вони зараз мають, завтра може, як казав Федір Михайлович, ми розводимо руками і говоримо, що ми земні, ми тимчасові. І наші будь-які речі, на які ми надіємося, вони зараз здаються нам надійними. Ми можемо бути молодими, сильними, але раптом якась хвороба входить в наше життя, можливо, смертельно небезпечна хвороба. І, друзі, в чому полягає наша надія? Ми маємо зрозуміти ту ж саму думку, про яку зрозумів Авраам, і про яку пропагував апостол Петро, що ця спадщина, вона знаходиться в небі, вона не в'януча, вона вічна. Бог пообіцяв цю спадщину для свого народу Ізраїлю. Всі спадщини, всі обітниці були дані виключно Ізраїлю в Старому Завіті. Язичникам Бог ніколи нічого не обіцяв, брати і сестри. І ви знаєте, нам треба частіше міркувати про це, що Бог пообіцяв Ізраїлю Спасителя, Бог пообіцяв Ізраїлю, що Христос буде сидіти на троні, на вічному троні, цьому царству ніколи, ніколи не буде кінця. Це була вічна спадщина, брати і сестри. Це була вічна обітниця. Це спадщина, про яку ми також сьогодні маємо міркувати, тому що ми сьогодні входимо в це число спасенного Божого народу. Тому, брати і сестри, я хотів би закінчити свою думку, якби закликом таким, щоб ми частіше міркували про нашу вічну спадщину, яка не в'януча, яка не від світу цього. Чи ми бідні, чи нещасні, чи яка Саша піднімає руку, може якась біда в життя наше входить. Щоб ми просто міркували, що ми тимчасові мешканці тут на землі. Ми співали пісню, чи якось так сьогодні така тема молитовного нашого спілкування, що там на початку «Ближче до тебе, Боже мій». Цю пісню співали на Титаніку, який гинув, друзі. І, мабуть, коли ми гинемо, коли навколо нас багато що гине, коли щось руйнується в нашому житті, нам треба співати цю пісню, друзі. Ближче до тебе, ближче, о Господи, я мандрівник тут на землі. Ми маємо згадувати про нашу вічну спадщину. І горе нам, якщо ми всю свою надію покладали на нашу земну спадщину. Якщо ми жили, укоріняючись тут на землі, не пам'ятаючи, що ми в Христі, ми небесні. Христос небесний, і ми з Ним небесні. Тому, брати і сестри, я розумію, що, знаєте, от коли ми про це читаємо, міркуємо, Ми маємо частіше в наших зібраннях казати про небо, про небесний Єрусалим, про місто, якого підвалини непохитні, якого художник і будівельник, якого сам є Бог. Тому давайте частіше міркувати про цю спадщину, про небо, про Христа, який нас чекає, який царює в своєму царстві. І, друзі, ви знаєте, нам стане легше дивитися на наше життя з позиції вічності. Нехай Господь благословить нас, друзі, кожного в цьому. Ми зараз про це помолимося. Амінь. Ти також відродив мене до надії живої, і я отримав дар життя. Ти поселився в мені Духом Святим, і той внутрішній мир, який я маю, я завдячую ним лише Тобі. Дякую Тобі, мій Спаситель, що Ти направляєш роздуми на те, що в Христі, в Тобі, Ісусе, ми маємо такий великий спадок. Він нетлінний, Він нев'янучий, Він вічний. І, Господи, ми маємо завжди жити як земні мешканці з думкою про те, що настане час, коли кожен із нас війде в небо. Я дякую Тобі, мій Спаситель, за те, що ми радіємо тому, що ми маємо це велике благословіння від Тебе, і нам є кожному за що дякувати Тебе. Але, Господи, допоможи нам постійно дивитися на Тебе і пам'ятати, що в Христі Ісусі, в Тобі ми маємо продовження нашого існування. І наше існування буде чудове. Це буде вічне життя з Тобою в Твоєму небесному місті Єрусалимі. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти потішаєш нас цією думкою. Допоможи, щоб наші діти, наші родичі, наші ближні, ті, про якого ми сьогодні молимось, щоб вони пережили це чудо народження від Духа Твого Святого, щоб вони стали Твоїми дітьми, Твоїм Божим святим народом. Сьогодні ми висловлювали багато потреб про те, що у нас в нашому зібранні багато хворіє зараз. І благаємо Тебе, щоб Ти поврачував кожен із наших друзів, які зараз відчувають такі скрутні матеріальні потреби, близькість хвороби. Господи, потіш їх і полікуй. Почуй наші моління, наш Господь, ми до Тебе молимося, нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. Амінь.